Мені в даний момент всього 23 роки. І в армії я десь 4 роки вже. Я після навчання пішов на роботу, пропрацював 2 місяці. Прийшла повістка. Правда, мій начальник казав, що давай ми тобі бронь зробимо. Я кажу, що ні, піду відслужу. Почалася війна і, як кажуть, почали двіжувати. Для того, щоб бути добрим піхотинцем, треба мати дуже міцний характер, витривалість. Саме найскладніше – це дочекатися, можна сказати, своєї заміни. Крайній день, коли мають тебе замінити, то він найтяжче длиться, дуже довго ти години розтягуються, можна сказати, на дні. Дуже великий наплив супротивника на цьому напрямку. На той позиції, на якій я був, хлопці розповідали, що могли бути по 9 штурмів на день. Моя позиція розбивалася вщент, просто прилітали дрон за дроном і скидали всяку вибухівку і запалювальні суміші. В першу чергу не падати на паніку, а діяти злагоджено зі своїм, як кажуть, товаришем. Не бігти, старатися триматися зі всіх сил. 4 дні пройшло, було все спокійно, вроді би позиція була дуже така спокійна, можна сказати, лайтова. Але в якийсь момент прилетів дрон. Спочатку були прості скиди, а потім скинули запалювальну суміш. У нас був маленький, можна сказати, бліндажик, там, де ми сиділи вдвоє і чергувалися в ньому, не виходячи звідти. То він загорівся, не було куди діватися, тому що боєприпаси почали вистрілювати, масітка, плівка, воно плавилося і, можна сказати, капало на шкіру. Вилізти не можна було. Дочекались, поки дрони улетять, то ми трішечки, можна сказати, перебазувалися, пересиділи, а потім на наступний день вирішили відступити, тому що зв'язку не було, у нас погоріло повністю майже все майно. Поповнили провізію, взяли, виходить, батарейки, вийшли на зв'язок і вирушили назад на свою позицію, зайняли, чуть-чуть, десь на 50 метрів ми відійшли і зайняли знову ж там оборону, вкопалися і тримали далі. Для виходу на позицію це потрібно мати лопатку саперну, це обов'язково, тому що чим глибше вкопаєшся, тим більше ти проживеш. По-друге, вода, медикаменти якісь, тому що буває, коли що їх доставити неможливо. Мінімальні якісь, виходить, будь-матеріали, бажано якісь енергетичні батончики і їжа, яка не потребує води. Так як я командир відділення, для мене було не саме складніше сидіти на позиції. Для мене було найскладніше це виносити свого, можна сказати, побратима загиблим. Це і морально складно було, і фізично було складно. Дуже з ним добре товаришував, стоваришувався з цією людиною, і було дуже тяжко дізнатися, що він загинув. Добрим воїном, щоб стати, потрібно це По-перше, виживання в будь-якій місцевості і працювати з будь-якою зброєю, яка є в руках. На позиції може бути люба зброя, і якщо ти не знаєш, як з нею працювати, то це, можна сказати, палка, яка просто валяється. Я був оператором протитанкових ракетних комплексів і в сліпу знищив ворожий танк, який працював по нашим позиціям. Малися випробувати, чи він працює, цей засіб, тому що він був пошкоджений, і після ремонту ми мали його протестувати. Ми його виставили і сиділи трішки подальше в бліндажі. Коли почули, що працює танк, я вибіг до самої установки, заліг. В нашу сторону почали, правда, працювати стрільці ворожі. В той час було чутно дуже сильний гуркіт гусениць і двигун. Я просто в ту сторону вистрілив і довів ракету, виходить, в той напрямок, де іменно я чув цей звук. Приїхав пікап, хлопці кажуть, да ми з дрона бачили, дронщики показували, каже, ви попали в танк. Мені навіть самому не вірилося тоді. Після війни я планую залишатися в армії, продовжувати свою військову службу. Плани навчати майбутнє покоління воїнів, тому що той досвід, який ми набуваємо зараз, дай Боже, не потрібен буде, але все одно, нехай хлопці знають, що до чого, тому що мало яке горе може завітати в наш дім. Мене мотивує іменно мої рідні. Я, можна сказати, вірю в свою удачу і в своїх побратимів.